Всім добрий день! Сьогодні в нас практична робота дослідження логічних елементів. Ми сьогодні з вами будемо досліджувати оці перві 5 мікросхем. Вам потрібно зібрати на всі мікросхеми окремі схеми і зробити окремий скріншот на кожну мікросхему. В відео давайте я покажу роботу з першою мікросхемою. Нам потрібний бредборд. Давайте більший бредборд. Також нам потрібне джерело живлення. Давайте зразу під'єднаємо. Ми його будемо використовувати майже, можна потім копіювати або просто міняти мікросхему і іншу сюди вставляти. Так, ми під'єднали джерело живлення до шини живлення. В мікросхемі живлення йде мінус, тут ground, під'єднуємо чорним дротом, а плюс power червоним. Давайте розберемося, що це за мікросхема. 74 HC00. Так і пишете 74 HC00. Ми бачимо, що це мікросхема з чотирма логічними елементами і ні. Або англійською NAND. Тобто він використовуємо звичайний логічний елемент і в кінці йде інверсія. Так, ось таблиця істинності логічного елемента і ні. Він завжди видає одиничку, 0 видає тільки при умові, якщо на обидва входи поступили одинички. Тобто нам потрібно зробити умови для керування входами і аналізом, що буде на виході. Ми будемо аналізувати звичайним світлодіодом.
Тепер давайте виберемо, який логічний елемент ми будемо використовувати. Річ в тім, що їх у нас 4. Давайте будемо використовувати перший логічний елемент. І ми бачимо, що 1, 2 це його входи, а 3 це вихід. Тобто давайте під'єднаємо сразу наш світлодіод до виходу. Так, давайте виберемо якийсь інший колір. І ось так. Дивіться, виход це у нас буде плюс. І плюс нам потрібно під'єднати до анода. Щоб розвернути світлодіод, ми тут вибираємо Mirror, і він зеркально розвернеться. Також обов'язково нам потрібний резистор, щоб наш світлодіод не згорів. Тепер додамо два перемикачі, якими ми будемо керувати входами. І теж іще два світлодіоди, щоб ми бачили, що конкретно на виході перемикачів. 0 чи одиничка. Ми також ці світлодіоди відзеркалюємо ось таким чином. Центральний вивід ми під'єднуємо до плюса. Ну, а ось ці виходи ми будемо під'єднувати до входів мікросхеми. Трошки опустимо. Так. І ось так. Я думаю, ні, хай так буде. Вам видно, що ось тут ось ця от контакт іде сюди. Що ж, давайте запустимо. І так, коли в нас вимкнений перемикач, світлодіод не горить. Тобто зараз тут логічний 0. І ми бачимо, що коли два нулі, на виході світлодіод горить. Тобто два нулі ось видають одиничку. Тепер протестуємо, якщо буде одиничка або на одному, або на іншому, то на виході теж буде дві одинички.
Вімкнули ось цей, світлодіод горить. Вімкнули ось цей, світлодіод горить. І в кінці вмикаємо обидва, і світлодіод повинен потушитися. Гаснуть. Вмикаємо обидва, і світлодіод гасне. Тобто логічний елемент і ні працює. Що ж, з першою мікросхемою все зроблено. Вам потрібно сюди вставити надпис з вашим прізвищем, зробити скріншот, причому вімкненим. Ну, виберіть якийсь один із варіантів, один із чотирьох варіантів на входах і зробіть скріншот. Потім робимо ще 4 схеми на ось ці ось мікросхеми. З ними ви вже самостійно розбираєтесь. Я вам раджу не збирати на кожну окрему, а просто міняти мікросхеми. Тут майже всі вони підходять по ніжках. Є деякі виключення, ну, більшість підходить. І подивитись по їхніх маркувань, наприклад, 74HC02. Давайте подивимося. Ми бачимо, що тут 4 логічних елемента або ні, і в них так само перша, друга. Ні, бачите, тут трошки не так. Перша це в нас вихід, а друга, третя це вхід. Тобто потрібно буде трошки переробити мікросхему. Ну, це вже самостійно зробите і з кожної із 5 мікросхем зробите скріншот і перешлете це завдання мені. На цьому все. Дякую за увагу.